І батьки кажуть до мене: син, а що в тебе, ну, всі форма така біла-біла, а в тебе такого жовтуватого кольору. Ну, бо там в інших країнах там 2-3 костюми, да, на бої вони собі <laughs> можуть поміняти. А ти в якому там тренувався 2-3 неділі на зборах, тому виходиш і б'єшся.
Да.
І батьки мені роблять на той час, каже, ну ти вже все-таки в збірні, да?
Ой.
Роблять подарунок. Вони мені дарять новий добок, Adidas. На той час це стоїть він там $140, на той час це, ну, капець.
Та це космос.
Та ви що, мені не, я дзвоню на сайт, і вони говорять, так і так, такий-то, такий-то хочу заказати, а вони, о, а ви там в збірні, да, там $100.
Це реально.
Батьки, ну, звичайно, типа, там. І це мене настільки змотивувало, що я тоді набагато краще почав став виступати. І все. Тобто, мене батьки завжди підтримували в спорті. Типа, були такі моменти, що у нас не було грошей, щоб я поїхав на якісь змагання, але воно якось так складалось, що воно,
Що, типу, знаходилось якось так, да?
ну, воно так складалось, каже, знаєте, як Усіку батько говорив, там, знайди можливість. І якось мені батьки так цього не говорили, каже, ну, вони мене мотивували так, щоб працювати так, щоб мене оплачувала країна і так далі. Ну, не було в нас можливості поїхати за свій рахунок на змагання, бо це було там дорого.
Угу.